Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливе, а саме про права, права у казках. Підтримай канал, став вподобайку та підписуйся. Дошколярикам! Малята, сьогодні будемо пізнавати світ разом. Кожна дитина від самого народження та протягом усього життя має свої права. Поговоримо, які саме. Пригадаймо казку «Вовк та семеро козенят». Що тут трапилось, які права порушені? Вовк, злий, сірий, хотів з'їсти маленьких козеняток. Порушено право на життя. Кожна дитина має право на житло. Пригадай казку про трьох поросят. Вовк зруйнував домівки двох поросяток. А у казці «Зайчикова хатка» лисичка порушила це право, бо вигнала зайчика з його домівки. А у казці «Рукавичка» звірята самі порушили право на житло, бо забули, що воно має бути зручним та безпечним. Казка «Айболить» нагадує нам, що кожен має право на медичну допомогу. А пригадайте казку про Попелюшку. Тут взагалі порушено багато прав. Її примушували тяжко працювати, вона не мала захисту, не мала права на відпочинок. Дюймовочку утримували проти її волі у мишиній норі, примушували працювати, годували крихтами зерняток. Всі діти мають бути рівні у правах і мають право на повноцінне харчування. А пригадайте казку про Буратіно, який хотів навчатися. Порушено право на освіту. Казка про гидке каченя. Усі відвертались від нього, ображали. Ні любові, ні піклування каченя в цій казці не отримала. Жодна дитина не може бути скривдженою. Всі діти мають право на любов і піклування. Не забудь поставити вподобайку. До зустрічі!